У нас Норзерн Атлетік, але при цьому чудовий пас, удар, і голкіпер рятує власний колектив. М'яч вибивається на кутовий. У нас Норзерн.
СМУ шанс. Поки рахунок слизький, рахунок 3-2. Поки він був 3-2, це вихід віч-навіч. Педро тягне цей удар, рахунок не змінюється. СМУ шанс. Поки рахунок слизький, рахунок 3-2. Поки він був 3.
Партнерів з м'ячем Назаров вже в карному майданчику робить скидку під удар Потапову. Андрій Потапов пробиває, і голкіпер Гашека відбиває м'яч після удару Потапова. Партнерів з м'ячем Назаров вже в карному майданчику робить скидку під удар Потапова.